Краса, правда? Скоро золота пора. І думаю, всі в дитинстві задавались питанням, чому восени жовтіє листя. Давайте ж нарешті розберемось. Усе починається не від холоду, а від світла. Коли дні стають коротшими, дерева розуміють, що наближається зима. Щоб пережити зиму, вони економлять енергію і перестають живити листя. Тоді в ньому починаються хімічні зміни. Улітку листок зелений, бо в ньому багато хлорофілу, речовина, яка допомагає рослині ловити сонячне світло і робити з нього їжу, цукри. А коли світла стає менше, дерево руйнує хлорофіл, щоб зберегти поживні речовини в гілках і коренях. Зелене зникає, і на сцену виходять приховані пігменти. Каротиноїди дають жовті та помаранчеві кольори. Антоціани створюють червоні та пурпурові відтінки. Таніни роблять листя бурим або бронзовим. Усе це було в листку вже влітку, просто зелений хлорофіл усе перекривав. А у місці, де листок з'єднаний із гілкою, утворюється тонкий шар клітин, який поступово роз'єднує їх. І коли зв'язок зупиняється, листок відпадає. Так дерево захищає себе від втрати води й морозу. У теплу сонячну осінь кольори найяскравіші, бо пігмент зберігається довше. А якщо осінь волога й холодна, то кольори тьмяні. І як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підпишіться, хто цього ще не зробив.